Привіт! Мене звати Аня, я спеціаліст з переїдань та зайвої ваги. І сьогодні ми будемо говорити про те, чому не виходить прийти до бажаної форми. По-перше, схуднення – це завжди не про схуднення. Людина завдяки гарній фігурі, вона хоче відчути щось, отримати щось завдяки своєму гарному тілу. Якщо спитати у людини, для чого вам худнути, то зазвичай можна почути для того, щоб бути впевненою в собі, для того, щоб бути більш відкритою, для того, щоб подобатись собі, для того, щоб на мене звертали увагу інші люди. Тобто все зводиться до того, що людина хоче відчути себе спокійно, впевнено, отримувати увагу, відчувати кохання від себе, від інших, та не відчувати до себе та до свого тіла ненависть. По-друге, якщо ви досі не схудли, якщо у вас досі нема стрункого тіла, то підсвідомо худнути ви не хочете. Тому що як ви зараз намагаєтесь схуднути? Скоріш за все, або через обмеження у їжі, або через постійні виснажливі тренування, або через підрахунок калорій, контроль їжі. І якщо у вас виходить худнути таким чином, то ваша нервова система, вона постійно страждає. Бо схуднути вдається через деяке насилля над собою. Бо якщо обмежувати себе в їжі, то це означає постійно знаходитись в напрузі, постійно контролювати, скільки і чого я з'їла, що мені можна, що мені не можна, скільки мені можна, а що мені робити з тим, що завтра я йду на день народження і там не буде нічого правильного, як мені не зірватись і так далі. Багато напруги, багато контролю, та ще й додається страх втратити результат або страх не отримати результат. Тобто худнути через обмеження – це означає постійно жертвувати своєю психікою та нервовою системою. Тому підсвідомо ані ви, ані ваше тіло худнути саме таким чином не хочете. Далі, чому ще не виходить схуднути? Майже в усіх людей з зайвою вагою, та навіть і без зайвої ваги. Знаєте, є такі люди, особливо дівчата, в котрих, ну, ти точно не бачиш там нічого зайвого, але в них все одно є ідея, що їм потрібно схуднути. Тож в усіх цих людей, в усіх нас є відчуття «я недостатньо хороша, мене недостатньо». І це відчуття утворюється, звісно, в дитинстві. Наприклад, якщо мене ніколи не обіймали в дитинстві, для мене тоді це означало, що я недостатньо хороша для того, щоб мене обіймали. Я недостатньо хороша для того, щоб мене кохали. І оце відчуття «я недостатньо», воно постійне. Стає трохи легше, коли щось робиш. Тобто, коли тренуєшся, коли контролюєш себе в їжі, коли бачиш результати, що ти вже схуд.
Оцей голос нападаючий, що ти недостатньо хороша, ти не ідеальна, ти не гарна, він стає в ці моменти трохи тихіше, але не зникає. І від цього відчуття мене недостатньо хочеться кудись втекти, щось зробити, щоб заткнути оці думки. І втекти зазвичай куди хочеться? Хочеться втекти в схуднення. Бо у нас з'являється ідея, що якщо я схудну, коли я схудну, тоді мене точно стане достатньо, я перестану сварити себе за недоліки, я перестану нападати на себе за невдачі, почну себе любити, почну собі подобатись, та інші також будуть мною захоплюватись та пускати на мене слюні. Тобто, іншими словами, через схуднення, через гарне тіло я хочу прийти до тієї реальності, де я не нападаю на себе, де я себе кохаю, де я собі подобаюсь, та де мене приймають бажано безумовно. І це насправді у нас така дитяча потреба подобатись всім, тому що зараз вже нікому подобатись нам взагалі-то не потрібно. А тим паче, коли ми худнемо, а я впевнена, що ви вже мали колись результат від схуднення, то ви якийсь час радієте, там, наприклад, тиждень або місяць, але з часом помічаєте, що ви все одно відчуваєте себе невпевнено, вам все одно в собі щось не подобається, і ви знов починаєте шукати, що з вами не так, що ще потрібно виправити. Тобто тут потрібно працювати не над схудненням, а над цим нападаючим голосом, котрий постійно каже, що ви ще недостатньо хороша. Я майже кожного місяця проводжу тренінг про переїдання та зайву вагу, і ми постійно працюємо над оцими нападами на себе. Я ще не ідеальна, мені потрібно бути найкращою, мені потрібно бути хорошою, мені завжди потрібно бути тільки гарною, сильною, доброю, розумною і так далі. Бо дивіться, якщо у цієї аутоагресії, агресії на себе за недоліки дуже багато, то тоді їжа стає або, перше, способом себе покарати за неідеальність. І, можливо, ви таке помічали, от на вихідних у вас немає чого робити, ви нічого не робите, відпочиваєте, ви починаєте на себе тиснути, а чого ти нічого не робиш, краще б щось зробила, щось би подивилась, корисну книгу почитала. І з цим голосом хочеться щось зробити. Їжа стає іноді способом себе покарати, тобто вмикається саморуйнівна поведінка, і ми тоді їмо дуже багато їжі, занадто багато їжі, доводимо себе до такого стану, коли нам вже погано. Або їжа стає способом себе заспокоїти. Це, як знаєте, коли на дитину кричали-кричали, а потім приходять та її жаліють. Так само і ми біля дзеркала постояли, покричали на своє жахливе тіло, а потім чомусь раптом захотілось чогось солоденького, бо захотілось насправді заспокоїти себе та якось себе пожаліти. Саме таким чином і утворюється Переїдання, коли ми не розуміємо, не аналізуємо, чому нам хочеться їсти, чому нам хочеться їсти більше, ніж нам потрібно. І потім ми вже бачимо наслідки оцієї аутоагресії, оцих нападів на себе за неідеальність, наслідки в вигляді зайвої ваги, та сваримо себе ще й за цю зайву вагу. Тобто, розумієте, зайва вага, можливо, і утворилась через те, що ви постійно на себе нападаєте, кажете, що ви недостатньо хороша, що вам потрібно бути найкращою, ідеальною, доброю, розумною, сильною і так далі. Можливо, через ці напади їжа стала або заспокійливим, або способом себе покарати. А потім ми бачимо зайву вагу як наслідок цих нападів на себе і караємо себе ще й за зайву вагу. У мене на сторінці є цілий ефір, як оце бажання бути ідеальною чи бути достатньо хорошою заважає нам схуднути. ПОСИЛАННЯ на нього я залишила в описі до цього відео. А вам я бажаю не нападати на себе, розуміти себе, бо саме схуднення через обмеження та насилля над собою каже про те, що ми не аналізуємо, а чому нам взагалі захотілося їсти більше. Який мій емоційний стан, які мої думки змушують мене переїдати. Тож будьте в контакті з собою та будьте здорові!